Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав до лісу. Така в нас сьогодні похмура погода. Ну, доща якби не передбачається. Ну, кого цікавить така тема, природа, ліс, гриби, то залишайтесь на каналі. Ходімо. Ну ось так, ходжу, мабуть, вже хвилин сорок на цьому острові. Ну, у нас ця місцевість називається остров, там, ну, по-своєму там називаємо. <laughs> І нарешті перша знахідка, ну хоч щось і то, ну, зараз я вам покажу. Погляньте, який гарний підберезник такий. Шапка в нього чорна, яка, ну така. Тут завжди на цьому місці підосичники жовт, ну, з білою ножкою, ніжки в них білі. Шапочки такі жовто-бурі, ну, рожеві. А, ножки, а тут дивіться, який підберезник гарний. Ну, по-любому я його заберу. Опа! А ось іще один. Начебто. Бачите? От таких, щоб кошик назбирати. Це самий клас в томаті. Такі. Ось хочу вам показати і не виходить ніяк, бачите. Подберезовик чорний, ну вибачайте, що на мові агресора. Ну, такий, їх тут багато різновидностей, хотів вам просто показати. Бо мені там писали, що ти на цій, то не бабка, то... Тут вони, да, ось, дивіться, є обабок. Ось о, ці ж красноголовці. Обабок дубовий, обабок черніючий. Ну, коротше, тут, бачите, подберезовик такий, подберезовик. Ну, їх багато просто різновидностей. Бо, ну, є такі коментарі трапляються, що, ну, типа, якщо ти ведеш грибний канал, ти повинен знати, розповідати там, типа, ну, я, я звичайний такий, ну, просто грибник, який всі знімаю на камеру, то я навіть, ну як, так гриби знаю, що він їстивний, а, наприклад, ну, як там, він по-научному даже щось там, якісь отакі деталі, то можу помилятися. Зараз хочу я ще тут подивитися. Тут таке місце.
Так, а що тут? Дивіться, який у нас тут ха, сюрприз чекає. Ти що? Клас. О, та тут і не один, а два їх. Погляньте. Та невже, зараз ми зайдемо сюди, в цю місцевість. Трошки походимо. Дивіться, які гарні. Вчора в нас після обіду, ну я якраз встиг попасти додому до дощу. Був дощ, тому вони. Ну і по традиції, як завжди, <laughs> першого білячка ми з вами разом почистимо. Такі гарні. Ну такі, бачите, маринадні, під низом у них біле. Такі якраз маринувати. Бо якщо вже там жовте чи зелене, то, то вже, ну як, вони то нормальні, все, але то вже такі ми називаємо, ну, супові. Ну ось так вони виглядають, вони абсолютно чисті, тому вони йдуть до кошика. Ось так, а ми йдемо далі. Ну, ось тут така місцевість, берізки. Я влітку, ну, хто вже давно на каналі, тут часто під'їдав черниці, <laughs> так сказати, казав, моєму молодому ростущому організму потрібні вітаміни. А осінь, дивіться, які тут. Ну, теж, бачите, вже відрізняється від тих, що ми знайшли підберезників. Це вже такий у нього шапка якась світліша. Бачите, ті такі вони більш темніші. Ось погляньте, бачите, як вони маскуються, його ще так на перший погляд і не побачиш. Такий, дивіться, якийсь Ніжка якась в нього викручена. Знову <laughs> я загубив свого ножа, того з червоного ручку, я його вже стільки раз губив. Ну, я знаю, де він залишився, будемо йти назад. Там, де ми знайшли останнього підберезника. Я думаю, що він там. Ну, бачите, як буває. От через те я й, ну, якби і ножі собі ніякі такі, ну, класні не купляю, спеціально грибні, бо тому що я знаю, що я його загублю. Так буде шкода віддати триста-п'ятсот гривнів за того ножа, а <laughs> і зразу ж його на другий день загубити. То в мене такі є. Ну, я користуюсь такими канцелярськими, вони мені якби зручні, ну, ножі там леза міняються. І, ну, я просто звик до них. Зараз в мене такий <laughs> в запасі носів, там ще один є. Ось такий, бачите. А ось погляньте, вже з'являються парасольки. Ну, я думаю, що це вони, вони ж, да. Я їх ніколи не збирав. Ну, раніше їх багато було в нас. Походив я вже, ну, багато я пройшов. Бачите, слабо, слабо, і так, десь один ото знайдеш. Але це, ну, звичайно, да, для вас це воно там період між грибами, там, може якась хвилина. А мені доводиться, ну, ходити отак геть хвилин сорок ходиш і одного знайдеш, потім знову десь підеш і оце ходиш, ходиш там півгодини, ну немає. Не знаю, бачите, такий у нас рік, ну, не грибний, не було у нас дощів. І вони так, ніби десь щось і з'являються, але ну, не так, як воно повинно бути. Зараз я йду назад, хочу ще, може, зайду, де, може, маслюків трохи доберу. Ну так, щоб багато не буду брати, а щоб їх піджарити там, може, на вечерю, там, підсмажити з картоплею. Ну, якщо буде щось цікаве, то включусь.
Ну ось ми зайшли вже в таку на другу локацію. Тут ви вже бачите, ліс зовсім другий. Ну, ліс пиляють, пилки ревуть. Ой. І погляньте, дивіться тут, що в нас є. Зараз я вам покажу. Ну ось погляньте, бачите, які маслючки вже в нас з'явилися. Ну як, вони й до того були. Ось. Ось такі, ну, ми їх чіпати ці не будемо. Вони ще, ну, зовсім маленькі. І їх проблематично, ну, і чистити отак після дощу, вони такі слизькі, що, ну, важко якось, не знаю. Я зараз так подивлюся, де якщо будуть більш-менш, ну, такого хоч середнього якогось розміру, то ще доберу, щоб уже так не дарма я сьогодні приїхав. Зараз подивимось. Так, ось що у нас тут. Ну, це вже, здається, занадто, вже це вже переросли. Так, так. Ну нічого. Так, а тут ще ну, ну такі ось можна, я думаю, ще взяти. Погляньте, бачите, які вони гарні. Ось так. А ось погляньте, ну такого маслючка гріх не взяти. Ось такі, бачите. Хочу вам показати. Дивіться, скільки з'явилось дощовиків. Вони ж теж їстивні. Погляньте, бачите. Їх тут. І це вже я їх бачу, ну, не, не вперше. Просто я не, не знімав, не показував. Дивіться, які гарні. Так. Йдемо щось пошукаємо. Тут теж маслючок.
Ну, це зараз їхня пора, вони й будуть. Маслюки, рижики, зеленички. Дивіться, бачите? Єсть. Такий. Цього можна було і не брати, ну, вже взяв, то вже взяв. Так, тут теж, бачите, які гарні. Підзбираємо трошки маслючків. Якщо білих не, не вдалося нам, то хоч щось. Ось так, бачите. Тут ще ось є, ну ці нехай ще ростуть. Ну, у нас ось так. Так, тут теж у нас, бачите, які. Це вже якийсь другий вид. Вони на колір навіть другі. Ось так. Ну ось ми бачимо, що маслючки є. Бачите, можна походити, назбирати тут відро і не одне. Але я цього робити не буду. Трошки собі підзберу так, щоб повечеряти. Та й все. Мені багато їх не, не, на, ну, не потрібно. Я просто показую, що вони дійсно зараз є. Можна поїхати і назбирати. Так що, може, ще пару штук якісь кину. Повернусь на те місце, де я міг залишити свого ножа. Ну і буду їхати додому, мабуть. Ну ось так, я їх, бачите, вони всі абсолютно чисті.
Бачите, які вони гарні, такі маслючки. Але з ними повозитись потрібно. <laughs> А мені це геть не охота. Мені, я думаю, тут вистачить, скільки мені потрібно. Ось так. Ну ось, прийшли ми на наше це місце, де я, я його вже бачу. Я його вже... Він такий яскравий, його видно іздаля. Ось він, бачите, так як... О! Нарешті, третій раз він до мене повертається. Так, можна переглянути ще тут. Якісь, може, грибочки ще виросли за цей час, коли нас не було. Вже грибничків багато я зустрів, тут поприїжджали. Вияснилось. Сонечко, так, ні, наче може і будуть рости ще грибочки. Ось так. А ось я вже йду до свого ровера і подивіться, прямо на дорозі тут такий підберезник у нас. Бачите, отак я його і знайшов. Його там воно далі машина стоїть, може це вона їхала і його так якось чи збила, чи... Ну, нагнула його, я маю на увазі. <laughs> Нагнула таке слово, да. Ось так. Ну, ось так він, він виглядає. Тому він йде до кошика. Ось так у нас кошику, ну, мені вистачить. Я не я міг би ще залишитися, ходити, назбирати повен кошик маслюків, але мені це, цього не потрібно. Мені їх вистачить. Ось ще вам хочу показати парасольку. Бачите, ось такий. Ну, вони є, вони кажуть, що смачні гриби. Я їх ніколи, чесно кажучи, не, не пробував, не збирав. Кажуть, що в нього, ну, таке на, подібне на куряче м'ясо. Ну, на запах, да, я їх так, ну, <laughs> нюхав. То да, щось, щось є таке схоже. Знову сонце заховалося, зробилося якось так похмуро. Ну, а ми що, вже будемо завершувати нашу прогулянку, так як вже час, зараз пів на дванадцяту дня.
Результат ви бачили який. Можна було ще походити. Ну, мені, чесно кажучи, маслюки я не хочу їх збирати, хоча можна було назбирати їх багато. Там дві-три години ще потім вдома сидіти з ними. Ето. <laughs> Я так трошки підсобирав, щоб мені до цих до, ну, додати. Ну, всім хочу, як завжди, подякувати, побажати міцного здоров'я вам, вашим родинам, мирного неба. До нових зустрічей. Я думаю, що ми довго вас чекати не, ну, не заставлю, якби. Ця зустріч може відбутися навіть завтра. Все, до побачення.